Всім привіт! Мене звати Діана. Мені вісім років. Я з прекрасного міста Луцьк. Обожнюю танцювати і співати. Чим я і займаюсь. З бальних танців маю багато кубків та перемог. У вільний час люблю малювати та маю досвід у показах і рекламі одягу. Та маю сертифікат про проходження майстер-класу з фешн-дисциплін. Вивчаю англійську мову та побувала у таких країнах, як Польща та Туреччина. Після закінчення війни мрію знову подорожувати зі своєю сім'єю. Мрію відвідати Португалію, Італію і Францію. У мене сім'я дуже дружна. У мене є два брата, які завжди мене підтримують. Я їх дуже-дуже сильно люблю. І в мене є одна з найбільших великих мрій – це взяти участь у зйомці кіно або у музичному кліпі. Всім дякую за увагу. До зустрічі!